Будемо зараз молитись молитву на оздоровлення і запрошую вас усіх в своєму серці перед Господом покласти: Боже, маю таку, таку хворобу, таке питання, таку проблему, таке якесь невирішення, чи конфлікт якийсь в своє, рідних, близьких, сім'ї, міста, України цілої. Прошу Тебе, Господи, за те, і те, і те. І просімо Його з вірою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімося. Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб попросити про зцілення всіх моїх спогадів, усього, що я прожив і що зберігається в моїй підсвідомості, що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я проігноровану, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті, помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав, і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу в собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені, і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімося. Владико, Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи, душі спасати і тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг, і зціли їх словом Твоїм. Підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає і знову милує і творить у себе своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них всяку недугу, від голови, волосся, обличчя, очей, вуха, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні, наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від усяких інших недуг. Нехай прославиться в них Твоє пречесне величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімося. Благословений Боже, благий лікарю душ і тіл наших, що хвороби й немочі наші взяв на себе. Твоїми ранами ми зцілили, своєю смертю ти смерть переміг і тим, що раба життя дарував. Твой Лазаря з мертвих воскресив, помилуй слуг твоїх, Як колись ти відвідав те, що Петро єдиним словом гарячку від неї відігнав, і два винуватцям борги простив, жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти бо многомилостивий, довготерпеливий, Господи, прощаючи зло людям, глянь на слуг Твоїх, і віджени від них біль, пожару, від знесилення важкість, звільни від страху, і позбав від гарячки, від прикрих годин протягом дня, від біса полуденного нічного і хвороби, і віджени недугу, тож, згадуючи пророка Давида, промовляємо. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з багатьох щедрот Твоїх очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недугу і всякого гріха. Ти бо єси істин, лікар душ тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господеві помолімося. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки віків.
Амінь.
Нехай благословення, зцілення нашого всемогутнього Бога перебуває з усіма нами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Заспіваємо пісню про славу нашого Бога і запрошую по черзі кожного підходити, і буду вас, так як зазвичай, благословити.